Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі. Сьогодні у нас з вами така провокативна тема, яку я обрала не просто так. Як ви вже знаєте, у мене досить велике коло спілкування саме зі швейцарцями, і воно кожен день тільки збільшується, особливо через роботу. Бо саме зараз, наприклад, я другий місяць в новому відділі, і у мене я майже кожен день з кимось новим знайомлюсь, спілкуюсь, обмінюємося думками і так далі. І тема війни в Україні, вона в Швейцарії номер один. Е, я зараз говорю саме про Швейцарію. Не, я не знаю, яка тема номер один в Європі, про що вони там говорять, думають і так далі. Е, але в Швейцарії так. Я коли навіть відкриваю там браузер з новинами, так, щоб кудись перейти, я кожен день бачу постійно три обличчя. Це президент Зеленський, це Трамп і президент Росії. І іноді я читаю, яка інформація там так німецькою, що там саме пишуть. Дуже важливо, хто пише ще. А, але там частіше просто, знаєте, загальні новини, що було вчора, вночі і так далі. Вони знають, швейцарці, про всі обстріли. Мені, коли в Харкові був обстріл, коли прилетіло близько шістдесяти, шістдесяти там ракет, мені наступного дня одразу подзвонила моя знайома і запитала, як твої батьки. Вони, чесно, дуже в контексті війни, але не всі-всі, як я виразилась, це не дуже точно, це дуже залежить від того, знаєте, як би так сказати, м'яко, дуже залежить від м- загального рівня, можна так сказати, образованості. Тобто дуже залежить саме, в якому колі ти спілкуєшся і хто поруч з тобою. Поруч зі мною дуже інтелігентні, розумні люди, тому вони в контексті війни і вони цікавляться, вони задають питання, вони все знають, все читають. І коли я приходжу, вони говорять, а ти чула, що там було в Сумах, наприклад? То, то я ще я тільки прийшла, мене вони вже в курсі, вони все прочитали. У нас ще на роботі, напевно, не тільки в мене, а взагалі будь-де є <laughs> кожного дня нова газетка, і там пішов, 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 новини прочитав, судоку розгадав, все, пішов далі працювати. Тобто газети також. Це якийсь, е, хто не любить інтернет, там так, він може <laughs> прочитати ці новини в газеті. Ну, ладно. Я це до чого? До того, що ці розмови, ми в них постійно знаходимося. І так чи інакше, вони йдуть якось далі, і ми з моїми знайомими, друзями, колегами також уявляємо ситуації деякі, І я хотіла з вами просто поділитися, що саме швейцарці говорять на тему війни, якщо вона розповсюдиться до, на Європу, і якщо так станеться, прийде в Швейцарію. Ми зараз не говоримо ні про що, окрім цієї уявної ситуації. Зараз ми не говоримо про те, що так, це е, неможливо, або вирогідність настільки мала, що про це говорити не треба. Ні, ми говоримо про настрій. Ми не говоримо, що це трапиться. Ми говоримо про настрій людей, які ходили тут в школу, в... ходили в армію, так чи інакше. Можна просто тут декілька варіантів проходження армії. Я зараз не буду в це поглинатись, але ви зрозуміли. Тобто громадяни цієї країни. Перший чоловік сказав нам, коли ми уявили, що що трапиться, якщо в Швейцарії почнеться війна, наприклад, він сказав, швейцарці скажуть «Herzlich willkommen», що в перекладі «Добро пожаловать, заходьте». Е, тобто супротиву не буде. І знаєте, це насправді, е, <laughs> так як це говорила людина, це чоловік, йому десь сорок три або сорок шість років, і він це сказав дуже впевнено, ми не стали е, поглинатись в цю бесіду, чому саме так він вважає, ми так посміхнулися і сказали, ну, добре. Але е, я, чесно кажучи, зовсім не очікувала це почути. Другий чоловік, з яким ми ось буквально тиждень тому спілкувались, е, він сказав, що воювати ніхто не буде, і взагалі це ви, типу, забудьте. І до, до, до цих розмов я ще додам, що так як тут е, є німецькомовні, французькомовні, італійськомовні кантони, я неодноразово чую, як французи не люблять німців. Ну, тобто, як французький кантон, французька частина, там Лозанна, Женева, там Фрайбург, не любить німців. Тобто Базель, Цюріх, Арау, так далі. Золотурн, так? І це супер дивно, з одного боку, і я цю, знаєте, нелюбов один до іншого вже бачила, коли спілкувалась зі французами. Вони говорять, тут у вас в німецькомовному кантоні їсти нема чого, хоча, повірте мені, тут така сама їжа, як будь-де. Нічого такого. Ну, я перепрошую, це не Індія, тут не, не така якась екзотика. Картошка, овочі, фрукти, ну. Французьке все найкраще, він вважає, а ось німець, у німецькомовних кантонах все погано. І це дуже розповсюджена штука. Коли мені ще говорили, коли ми тільки приїхали, що німецька і французький кантон не дуже до, до, до іншого люблять, люблять, я так, ну, знаєте, сказала, да, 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 так, понятно. А зараз я це бачу, що вони прям сильно один одного не люблять.
І в мене була забавна ситуація на роботі, коли я почала, ну, я живу в німецькомовному кантоні, я почала спілкуватися з чоловіком німецькою. А я, ну, і він запитав мене, а чому ти зі мною спілкуєшся німецькою? Я говорю, тому що тут всі спілкуються німецькою, це німецькомовний кантон, з якою з вами спілкуватися? Ну, я спілкуюся англійською також. Потім він розповів, що він з французькомовної частини просто, і німецьку знає, англійську знає, французьку знає, але він, знаєте, так, а чому німецькою? Давай англійською спілкуватися. Давай, це не взагалі не проблема. І це є у повітрі, цей нелюбов одного до іншого. Не знаю, як вам це описати. Е, можна було б сказати, ну так, у нас також там схід, Східна Україна, наприклад, може не любити Західну, але ж тут трохи інше питання, ми один одного якось, ну я принаймні не пам'ятаю такого взагалі. Ми всі нормально завжди співіснували, принаймні раніше, так, раніше. Ну, взагалі питання цього не було, і е, всі один до одного, всім, взагалі у нас, мені здається, всім на один одного все одно, що там хто робить і так далі. Принаймні раніше так було. Так ось. А, а тут, ма, помімо того, що, помімо того, що, <laughs> помімо того, що а, вони е, один одного не дуже люблять, по-друге, далеко не всі розмовляють всіма мовами, тобто швед... німецька, французька, італійська. Не всі далеко знають англійську, дуже багато людей, які спілкуються лише своєю мовою свого кантону і все. І у мене друге питання, коли якщо почнеться війна, війна, як ви будете один з одним розмовляти? І ніяк, напевно, хтось не буде розмовляти. Ну, коротше, тут складнувато якось. Бо, чесно, не всі люди знають англійську тут, і далеко не всі. Я коли працювала в лабораторії, ніхто не знав англійську, і я перекладала з англійської на німецьку інколи, коли треба було щось по інструкції перекласти. Тому дивіться. Тобто настрій у європейців взагалі, воно взагалі записується, записується. У європейців о, взагалі такий, що... А, от також я чула від Європи, це, це чи це Норвегія, чи Швеція. Вони сказали, що деякі люди говорили, що, Боже, українці так воюють, ми б так взагалі б не стали, нащо ті, ну, типу, ми б взагалі не стали. Тобто вони навіть, таке, так здається, що вони навіть не розглядають нюанс, що буде якийсь вони давати супротив, якщо на них хтось нападе. І я зараз я не збирала якісь, не проводила соціологічні опроси і не збирала якусь величезну статистику. Я вам зараз розповідаю саме про людей, про моїх знайомих, друзів і колег, з якими я особисто спілкуюсь. Бо, ну, ви зрозумієте, що дійсно коло спілкування величезне. Кожен день є вісім з половиною годин, дев'ять навіть, вісім дев'ять годин, та знаходжусь в офісі з людьми, ми з ними обмінюємося якимось там новинами, думками і так далі. І я, і чоловік. І в нас, ну, Величезний, коротше кажучи, величезне це коло. Тому це дуже, знаєте, це дуже дивно, тому що ти приходиш в, по ітогу до фіналу такого, що здається, що ніхто на цій планеті не буде воювати так, як Україна. Давайте, добре, не на цій планеті, давайте, в Європі не буде ніхто воювати так, як воює зараз Україна. Тому що люди, а нащо? Ну, якщо напали там так агресивно, ну, треба ж там так зберегти життя, нехай йдуть, ну, заходьте вже, ладно. Такий настрій. І я впевнена в тому, що є протилежна сторона, є, проти, є взагалі протилежні дум, думки людей і так далі. Але я поки що таких не зустрічала. Якщо зустріну, я напишу обов'язково в своєму телеграм-каналі. До речі, переходьте на мій телеграм-канал, у мене там всі новини, е- якісь навіть лайфхаки. Я багато виставляю про швейцарські табори для біженців, коли ви приїжджаєте, що вас чекає, там є фото, там є все, фото їжі, фото, де ви будете спати, куди ви будете їхати, як це буде все проходити. Тобто, якщо у вас є такий запит, переходьте на мій телеграм-канал, і там в, по, трошки треба буде полистати або через фото зайти, зайти в фото і полистати через фото, знайти те, що ви шукаєте, і перейти до поста. Так також можна. Або, можливо, я додам хештеги, і буде це всім зручніше по хештегам шукати. Так, нас вже там триста шістдесят одна людина, до речі, вже досить багато. І першого липня буде рівно рік, як я створила цей телеграм-канал. І, ну, коротше кажучи, одна людина в день приходить. Я вважаю, це непогано, знаєте, це хороший результат, я, я їм довольна, коротше кажучи. Всі починають шукати у себе українське коріння. Хтось говорить, у мене був дідусь, у цього дідуся була перша дружина, у першої дружини була сестра, і ця сестра була з е, Чернігова, наприклад. Я м, говорю, ну так, це дуже родич твій дуже близький. Це і не родич взагалі, так? Ну, типу, ви розумієте, що ніякого немає, зв'язку ніякого немає, але люди починають шукати у себе якесь українське коріння. А, або, а, що ще такого було? Або ви бачили цей, е, якась дівчина в Твіттері або в Тредс десь виставила, що вона їхала якось через Румунію, Не, вона не в'їжджала в Україну, але вона їхала через Румунію, я знайду, я додам або тут, або в Телеграмі. І вона написала: ось я їду, а тут в Україні війна, і вона там, де Україна, вона це закреслила так червоним, а там, ну ви розумієте, що там, де вона їхала, там був Івано-Франківськ, Могилів-Подольськ, там ще щось, ну коротше. І вона: ось я їду, і тут поруч Україна, в якій війна. Ну, нібито вона в такій небезпеці знаходиться, що просто. І це дивно, що люди намагаються якось підв'язати себе до цього і бути в контексті, і все вони читають, і все вони знають. Коли мене питають, звідки я говорю з Харк... ну, говорю, я з Харкова. Всі так, Харків ми знаємо, а вже ж, вчора були новини, ми бачили, все таке. І я думала, і да, і багато, напевно, людей думали, що зараз Європа втомиться від нас і так далі. Але виглядає це так, ніби ця цікавість нашою країною і війною з Росією, вона тільки зростає. І, як ви вже зрозуміли, молоді швейцарці не в захваті від своєї воєнної підготовки. Хтось мені також розповідав, блін, я вже... А, я згадала, хто. Ну, я не буду зараз тут розповідати, але один хлопець молодий, він пішов також в армію. Там він кусочками проходить цю армію, він пішов, там, здається, щось там на чотири місяці або на три, я не пам'ятаю, коротше, він пішов частково. Потім він ще раз піде, ще раз, але... І він там мені розповідав, о, ми там будемо бухати, ля-ля-ля. Я думаю, от ти дурепа, конечно, ну просто, да, там такое взагалі з пацанами, я думаю. Просто, щоб ви розуміли, що в цілому, в всьому світі все плюс-мінус однакове. Тут лише, знаєте, питання в умовах та в комфорті твого знаходження в якомусь місті. А так, сказати, що тут якісь технології, якісь інші люди, якісь інші, щось інше. Тут нічого такого іншого нема. Але історично сложилось так, що в них таке життя. Історично і не тільки, так? Тобто вони ще обрали шлях свого розвитку, помімо історичного якогось моменту. І... Але це було смішно про це. Бухать з пацанами в армії. Йому років дев'ятнадцять було. Скільки йому? Ні, йому вже двадцять. Йому двадцять, двадцять, ну, ні, двадцять, двадцять один йому. Угу, десь так. Ну, я вже, чесно, не пам'ятаю, що не спілкувалася. Тому що він пішов в армію. Ой. Так. Ну, в цілому, це все, що я хотіла розповісти. Я перепрошую, якщо було сумбурно трошки. Е, я В цілому ми поговорили обо всьому і ні о чому, але мені здалося, що вам буде цікаво послухати думку європейців, давайте узагальнимо, на тему війни і що трапиться, якщо хтось прийде до них. Думаю, що ви це, в принципі, і так знали, напевно, це <laughs> зрозуміло було, але я хотіла вам просто це розповісти, як з останніх новин, зробити таке для вас відео. Тому я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. І у мене в телеграм-каналі також зараз це поза цією темою. Я сьогодні виставлю дуже класну новину ще. А, тому переходьте і читайте, і дивіться фото. Це стосується, ця новина стосується... Я вам зараз покажу. Так. Є моя шляпка. Пам'ятаєте, я вам показувала капелюхи, які робить моя мама? Це хендмейд, вона робить капелюхи і сумки. Дивіться, яка краса. І тепер це унікальні вироби ручної роботи, вони не повторюються. Це моя, не продається. І ви бачите, тут навіть, дивіться, як, як акуратно. Це для того, щоб було зручніше носити, вона зробила ось тут такий, як, знаєте, як прогибчик такий. Тепер ці капелюхи і сумки можна буде купувати в офлайн-магазині бутіку в Базелі. В шикарному. І вони вже на вітріні, їх вже можна придбати. Тому саме про це ви зможете прочитати у мене в телеграм-каналі е, в пості. Тому переходьте, будь ласка, підтримайте мене, маму, тата, дядю, бабуся, бабусю, всіх підтримайте. Все. Я вас всіх цілую, обіймаю. Я зробила собі такий пояс. Дивіться, пояс у мене. Подобається? Подобається. Це в нас конді... Я вам покажу, давайте ще. Отак виглядає наш конді... кондиціонер. <laughs> Кондиціонер. Е, він непогано, до речі, охолоджує, тому що ви знаєте, що в Швейцарії, взагалі в Європі з цим туго, з кондиціонуванням, тому ну, у нас плюс тридцять вісім було вчора. І можна вмерти просто. Тому це ще якось трошки нас врятовує. Все. Цілую, всім пока.